Розглянемо внутрішню точку N відрізка Д Б трикутника А С Б. Розглянемо внутрішню точку К відрізка А Д трикутника А С Б. Опустимо перпендикуляр з точки К на С Б трикутника А С Б. Позначимо точки Е, О, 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 ортоцентр трикутника Б К С. Проведемо А один, Б, Б один паралельно А Б. Проведемо С два, Б два паралельно С Б. За властивості паралелограма А один О дорівнює А К, О Б один дорівнює Н Б. О ортоцентр трикутника Б К С. Скоригуємо положення точки Н. Н О і С Д є висотою. О ортоцентр трикутника Б К С. О ортоцентр трикутника А Н С. Трикутники А Н С, С К Б шукані. Доведемо, що на гіпотенузі А Б існує безліч пар відрізків, а отже і відповідних трикутників, які задовольняють умові задач. Розглянемо пари паралельних прямих. Одна А фіксується положенням гіпотенузи А Б, друга Б рухається за внутрішньою точкою висоти С Д, спільної висоти досліджуваних трикутників надалі блакитна точка. Кінці відрізків жовтого кольору рухаються по паралельним прямим. Отже, для кожної пари існує таке положення прямої Б, при якому відсікається відповідний прямокутний трикутник, де виконується співвідношення умов задач. Уточнюємо. Розглянемо процес руху. Причому П і Т змінюється від нуля до А Д, М і Т змінюється від нуля до Б Д. Квадрат тангенса А дорівнює М і Т до П і Т. Отже, Б і Т, К і Т до А і Т, Н і Т. Отже, Б К до А Н. Для кожного фіксованого ітого трикутника А і Т це Б і Т.
Положення, коли А Н дорівнює нулю, Б К дорівнює нулю, не є розв'язком. Розглянемо процес руху. Уточнимо положення точок. Положення, коли А Н плюс Б К дорівнює А Б, точка Д – спільний ортоцентр. Положення, коли А Н плюс Б К дорівнює А Б, <clears throat> тоді Д – спільний ортоцентр. Розглянемо процес руху. Уточнюємо положення точок. Оскільки процес руху точки перетину прямої Б висоти С Д і перпендикуляра А Ш внутрішньої точки С Д неперервні, то розглянуті всі можливі випадки для гострокутних трикутників. Причому П І Т змінюється від нуля до А Д, М І Т змінюється від нуля до Б Д. Квадрат тангенса А дорівнює М І Т до П І Т, отже Б І Т К І Т до А І Т Н І Т, отже Б К до А Н. Для кожного фіксованого ітого трикутника А І Т це Б І Т. Що й потрібно було довести.